Але ж за основу вже рішення
Та не обговорюються пропозиції депутатів.
Що думку по цьому Проект рішення обговорюємо.
Шановні колеги, ми постійно на кожній сесії піднімаємо одне й те саме питання. Не може голосуватися, верніше, ну, депутати не можуть голосувати, зняти чи не зняти з розгляду. Якщо ініціатор, суб'єкт подання не знімає сам, то комісія, вона може тільки рекомендувати зняти. Тобто ми беремо до відома, що висновок цієї комісії вони рекомендують зняти.
При затвердженні порядку денного.
Так, але голосувати за пропозицію зняти ми просто не можемо. Тому давайте кожного разу піднімається питання. Давайте все-таки дотримуватися регламенту.
На сесії.
Настоїмо на пропозиції.
І ставлю пропозицію по регламенту, я ставлю дану пропозицію постійної комісії на голосування, щоб зняти. Хто за? А? Ну, є така пропозиція, є пропозиція. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. А ви виявите.
Зняти конкурс.
Антоненко.
Можемо зняти конкурс.
Я попрошу голосуйте, не надо. Вы голосуйте.
Ну, вже за основу.
Бойчук. Бойчук. Грінченко. Гуров. Данасієнко.
Те, що зняти.
Не голосує. Зіньковська. Каратєєв.
Утримався.
Карнаух. Клименко утрималась. Клепацький.
Проти.
Калінченко. Кондратьєв. Кузін.
За.
Левенте.
Не голосую.
Проти.
Немає. Якщо, ні, ну якщо присутні, як не голосує?
Як? Не голосує Данасієнко.
Це має бути це голосування не відповідає взагалі регламенту.
Пропозицію на Поставили на голосування, як любу іншу.
Вже поставили на
Мацко.
Утримався.
Микуляк.
Проти.
Мороз. Анатолій Павлович.
Ми не встигаємо.
Мороз Андрій Іванович.
Я не встигаю.
Мороз Анатолій Павлович.
Еще секундочку, не спешите. Вы делаете.
На кому ви сказали?
Мороз Анатолій Павлович.
Утримався. Мороз Андрій Іванович. Пастух. Пастика. Рубан.
Утримався.
Семеніна. Сапірняк.
Утримався.
Терновий. Тесленко Андрій Вікторович. Тесленко Андрій Олександрович.
Я не приймаю участь в голосуванні, тому що нарушені процедури.
Тишкевич.
За.
Тітарів. Теліпенко.
Против.
Лічильна комісія озвучить.
7 за.
Переходимо до слідуючої пропозиції.
Ні, мене пропозиція.
І переходимо до слідуючої пропозиції. Постійна комісія з питань ще раз, охорони здоров'я, соціального захисту населення доповнити положення про проведення конкурсу «Людина року», про кількість і склад конкурсантів до складу комісії, залучених представників громадськості, визначити механізм опитування громадськості.
А це в рішенні чи як?
Ні, положення, це положення.
Запропоновано до складу конкурсної комісії ввести Бойко і Захарчук. І голосування за кандидатів вести на основі обговорення претендентів, на основі врахування думки мешканців міста.
У мене є запитання.
Ну,
Ви запропонували Захарчук, але, наскільки мені відомо, вона відмовлялася. Чи ви узгодили з нею цю позицію?
Ну, ви запропонували, ми підтримуємо.
Так, але ми пропонували без її відома. Може, мені стало відомо, що вона відмовилася. Чи відмовилася чи ні, це потрібно узгодити.
Не надходило.
Це ж ваша пропозиція, що ви не
Так, моя пропозиція.
Ставлю на голосування дану пропозицію.
У мене пропозиція.
Мы не слышали ничего.
У мене взагалі в такому випадку далі пропозиція. Якщо говорити про це, у мене на комісіях я висловлюю.
Давайте, Наталя Михайловна, давайте ви проголосуєте.
Дайте мені сказати, на комісіях ми говорили стосовно складу, пояснювали ось такий дивний склад тим, що введені голови комісії. Пропоную повністю переглянути склад комісії, включивши, якщо ми залучаємо депутатів, по одному представнику від кожної партії, від кожної партійної сили. По одному
Давайте пропозицію.
Пропозиції.
представнику.
Пропозиції.
Ну ми ж не напишемо по одному представнику. Тишкевич Наталя Миколаївна доповняє.
Давайте.
Можна слово?
Предлагали вашу
Да, конечно.
Так тоді
кандидатуру, уже сказали.
Є?
зняти повністю всі.
Они на это уже не проголосовали.
Шановні депутати, пару слів.
Та ні, вибачайте, це не конкурс.
У нас якось по цьому рішенню ми перейшли на голосування, його чи обговорили, чи не обговорили, а питань
Ну, треба було обговорювати, а потім голосувати.
тьма залишається.
Ну, комісія то обговорила, всі винесли.
Так не дали обговорити. Ви зараз не даєте можливості обговорити.
И комиссия обговорила.
Значить,
Комісія обговорена, ви винесли свої пропозиції.
Ви завжди протягуєте свої рішення. Те, що хочете ви.
Да я ничего не протягиваю, ну поверьте, оно мне не нужно.
можна?
Я хочу, чтобы у нас жизнь в городе остановилась и в том, что, ну что, вот я зачитаю еще
Дуже погано, що вам нічого не
Серега, Серега.
раз просто-напросто, что плохо, что у нас есть захисник року, захисник вітчизни, працівник освіти року, працівник охорони здоров'я, фізична культура і спорт, діяч культури і мистецтва року, громадський діяч молоді знам'янчани, оборони, правопорядку, захисту, порятунок, підприємець року, лідер року самоорганізації населення, соціальний працівник і Року, профессионал року коммунальной сфере, юный талант року.
Яким чином ви будете обирати?
Какие еще нужно добавить, как вы считаете, какие еще, что тут плохого в этих номинациях?
Сергій Іванович, Наталя Миколаївна, я вибачаюсь, слово надали чи не надали, мені встати чи сісти, чи піти, чи дайте мені слово в обговоренні чи не в обговоренні, як депутат при розгляді проекту рішення маю право висловити свою думку. Ми вже поставили на голосування. Коль пішло обговорення, є ваші пропозиції, то тоді припиняємо обговорення, просто голосуємо. По проекту рішення, що хочу сказати. Тяжко, війна, але в країні стимулювати людей працювати, виконувати свої обов'язки в АТО, на підприємствах, в школах, на залізниці. Ми не можемо зупиняти цей процес. Це моя особиста думка. Да, нам також тяжко кожен рік визначати самого достойного підприємця. Ми можемо відповідати за свої подання, які давали від спілки підприємців. Також важко, рада збирається і нема у нас принципу. Ти був, а ти ще не був, ти був. Да, повторно ми не хочемо і не надаємо, намагаємось. Але шукаємо людей, і більшість наших подань – це навіть не члени спілки підприємців. А шукаємо тих підприємців, які зробили щось в місті значиме. Приклад питали на комісіях. Той же Халявка, є питання до нього. По сплаті податків іншому відкрив кафе, він член спілки підприємців, обсудили, в минулому році з'явився такий заклад у місті. І ми не знайшли іншого закладу, який, ну, іншого прикладу, що підприємець спрацював таким чином. Тому важко, у вас може бути одна пропозиція, на моє переконання. Це тяжко буде від вас чути, що виключити номінацію «Захисник вітчизни». Бо і нам важко. І я згоден, як Сергія від іншого депутата відрізнить. Всі виконують. Так само важко спортсменам, молоді, скільки відзначили за ці роки. Є певна кількість людей, незрозуміло.
Ну так а навіщо тоді це робити?
Але читаємо положення. Друге. Входимо в склад комісії. Я запрошую туди, хоч і всі депутати входьте. І відпрацювавши цей рік, буде зрозуміло, що не так. Призначимо або не призначимо, а просто зупинити. І через рік у нас будуть такі ж балачки. Так зупиняємо на другий рік, на третій. У нас в місті нема ні дошки пошани, у нас в місті нема ні, ну спорно, там знаменчанин року чи людина року.
И доски за развитие нашего города.
Але мені приємно, що зараз День місцевого виробника ніколи не звертали. В цьому році виконком телефонує, Сергій Вікторович, перетелефонували на всі місцеві виробництва, у нас фанзону акустики нема, у нас агропродукт і Георгій залишився, ну друкарня. Дайте працівників, ми не керівників, ми будемо давати, складальників виробів, ми будемо давати ті, хто в виробничому процесі, на відзнаку, на нагородження в зв'язку з професійним святом. Ці свята залишаються, а це до Дня міста, я вважаю, що входимо в комісію, рік Оцей рік проведемо цю комісію, подивимося, як воно і що там не так, і підправимо на практиці це положення.
В такому випадку я пропоную змінити повністю склад комісії.
Доповнюю.
Так я сказала змінити.
Ні, ну змінити як? Зміняйте, пропонуйте, вигнати оттуда Клепацького, Сапільняка, Мацка, хто там ще є, як Майборода пропонував. А включіть замість них Тишкевич, Майбороду, Мороза, Гринченка. Все. Підтримує сесія, не підтримує.
Давайте не будемо маніпулювати. Я такого не говорив.
Ну ви казали,
Сергій Іванович, дайте слово.
Я мог Я зачекаю.
Уважаемые депутаты, ви обговорювали дане питання на комісії?
Сергій Васильович, якщо там фракція БПП буде вирішувати людину року, будь ласка, вирішуйте.
Ну чого
Я не казав себе внести.
Дайте Карачеєву слово.
Сергій Іванович, всі знають, що у нас товаровиробництво в самому занедбаному стадії. І від залежності від товаровиробників, і стабільність держави, і розвиток економіки. Тому я пропоную, щоб цей рік дати іменно товаровиробнику визначитися, хто кращий, хто більше і щоб дати їм можливість самим рекламувати свої товари і вироби, щоб дати поштовх розвиток економіки.
Уважаемые депутаты, Юрий Михайлович.
Є.
Шановні депутати, ми почали обговорювати питання, яке ми не вивчили. Чому я вам пояснюю? Ми кричимо, давайте поміняємо склад комісії. Шановні, відкрийте пункт 2.7 положення і подивіться, там чітко виписано, хто входить до складу конкурсної комісії. Значить, ми повинні тоді зняти це питання з розгляду, відшліфувати положення, а потім знову повертатися. Якщо ми його не знімаємо, то відповідно до пункту 2.7 положення, якраз ту комісію, яку запропоновано тут, вона відповідає дійсності. І тепер питання стоїть тільки так, що або доповнюємо, хто хоче, політичні партії, громадські організації, і проводимо конкурс. Чого ми говоримо, більше у нас таких емоцій і особистісних таких питань, ніж ми дивимося на положення. А в нас пунктом першим рішень написано затвердити положення. То чому ми тоді тут списи ламаємо?
Шановні колеги, присутні депутати, я лише тільки на одному хочу наголосити. Все ж таки, людина року, ну, це якось тут трішки вона звучить не так. Все ж таки, я думаю, що треба залишити назву знам'янчанин року, тому що в кожній галузі і це є мешканець міста, і він обирається як Да, і він людина.
Він людина.
А то, що ну, людина року, ну, вона може бути де завгодно. Але я все ж таки наполягаю на назві знам'янчанин року.
Ще одна пропозиція на голосування.
Тоді зняти на наступну сесію.
Дайте
Уважаемые депутаты, уважаемые депутаты,
Ні, не так треба ударити.
Сейчас есть еще надо продлевали его.
я хочу сказать, и Наталья Александровна стояла у истоков этого, да, номинации. Я хочу сказать, набивали шишки, да. Потом внесли положение, что два раза подряд два рока нельзя, внесли положение, что там после, ну, есть какие-то нюансы, но в силу, ну, это вот вчера вы, если побачили діток, як школи підготували до ходи і до чого. Это вклад просто-напросто педагогов в дітей, а діти — це майбутнє, вони, ну, нужно этим заниматься и стимулировать чем-то нужно, даже тем кубком. И я знаю, вот я вам просто скажу от себя, как от себя, который получал цей кубок. Я ехал в машине, мне супруга рубашку погладила, я боялся прислониться, чтобы выйти туда, чтобы получить цей кубок. Вот поверьте мне, я уже был не мальчиком просто-напросто в том возрасте. То хочу сказать, это стимуляция везде. Почему на предприятии грамоты есть и все на свете? Это что-то, ну, людей спонукает до лучшего просто. Ну, не нужно во всем хорошем искать что-то плохое, негативное.
Сергій Іванович, прошу.
Да.
Шановні колеги, я закликаю підтримати цей проект по тій причині, що ми завжди вишукуємо в проектах рішень, щоб він, ну, якісь моменти, які нас або кожного не задовольняють. Проект неможливо створити бездоганно, але нікому не забороняється потім вносити зміни в рішення.
І будемо 10 разів голосувати.
Але ми не хочемо ці зміни вносити потім в майбутньому. Да, і 10 разів, як ви кажете, голосувати, ми очікуємо, що хтось створить документ бездоганний, але він не може кожного з нас задовольнити. Тому прохання підтримати, або які є питання, потім вносить в порядку проєктів рішень.
Если підтримаєте мене, я хочу, вот, почувствовал зал просто исключити до комісії всіх, я да, сейчас надо, всіх голів партійних голів. Если буде, Наталья Александровна.
Шановні депутати, я уважно слухала дискусію.
Ну, фракції.
Справа в тому, що я була ініціатором створення цього конкурсу багато років тому. І дійсно, поначалу це був такий конкурс, який йшов, сприймали знам'янчани дуже позитивно. Те, що його трошки дискредитували за останній рік, там, можливо, по якихось кандидатурах, які вам не подобаються, це зовсім інше. Але, звичайно, конкурс якийсь повинен бути в місті, і дуже, на жаль, дуже погано, що ми розглядаємо, затверджуємо положення в травні місяці, коли вже в червні місяці треба проводити цей конкурс. Якби ми його Затвердили це положення набагато раніше, по-перше, воно було б доведено до всіх знам'янчан, керівників підприємств, організацій, установ, це положення, нові підходи, нові якась номінації, воно б зовсім по-іншому сприймалося. Звичайно, зараз багато полеміки. Я пропоную наступне. Ми коли формували цей конкурс і затверджували це положення на міській раді, тому що це був конкурс, який проводить міська рада. І в склад цього конкурсу з самого початку входили депутати міської ради. Сугубо очолював конкурс міський голова або секретар ради, і входили депутати міської ради. Потім з роками, останнім років змінили склад комісії, підхід до визначення, до складу комісії і так далі. Взагалі зараз у положенні оце прописка про те, що конкурс міської ради, взагалі її немає в цьому положенні. Я все ж таки пропоную положення сьогодні затвердити, а склад комісії ми можемо затвердити і в червні місяці. І підійти уважно до складу комісії. В принципі, комісія, ми затвердимо в червні місяці склад комісії, який буде задовольняти всі фракції, всі групи, всіх депутатів. От, і вони після сесії в червні місяці підведуть підсумки конкурсу, який закінчується 1 липня. Так?
Наталья Александровна, полностью підтримую.
І все буде нормально.
Я хочу сейчас вас, уважаемые депутаты, знімаємо, моя пропозиція, всіх виконком, секретар ради, голова і голови фракції є членами комісії.
Може, ще з депутатів хто забажає.
А яким, тоді поясніть, яким чином от ви пишете в положенні голови постійних депутатських комісій, але окрім голів у нас тут Латожинська, начальник відділу.
Ні, читайте далі, читайте далі. Першого заступника, далі, секретаря, далі, представників, далі, представників громадськості, далі,
Я зрозуміла, далі.
Уважаемый Сергей,
спеціалістів.
Якщо в нас є представник культури, тоді чого нема представника економіки?
уважаемый депутат, снимаем, погодити, щоб голова комісії був секретар ради і голови комісії були члени даної комісії.
Нам тоді треба змінити пункт 2.7.
Сергій Іванович,
Та це і положення міняти треба.
І внести зміни до положення все.
Сергей Иванович, ну была пропозиція о том, что мы положение принимаем, а склад комиссии затвердим на следующий сессию, на наступний сессию.
Затверджуємо на наступний
Олег Савельевич, для чего мы проблему растягиваем?
Без работы.
Мы сейчас в этом зале можем внести зміни и принять в цілому данный проект решения. Для чего мы обратно будем возвращаться о том, затягивать пилю? Наталья Александровна правильно сказала, мы...
А опять могут случайные люди попасть. Ну зачем? Вот
Какие случайные люди головы фракции, какие комиссии, какие...
там конкурс, прошедший конкурс прошлогоднего года дискредитировал вот это все. Почему я сразу поддерживал Наталью Николаевну?
Олег Савельевич, еще раз, еще раз, никто никого, я еще кого, каких еще лучше нужно людей и в этом зале, чтобы из головы комиссии, кто еще хочет, сами включайтесь в эту комиссию.
Не голови комісії, голови фракції.
Головы фракции, да. Кто еще хочет, пожалуйста, включайтесь в эту комиссию. Выключите всіх там заступники, всіх, я считаю, на що таку пропозицію на голосування, ставлю на голосування.
Стоп, стоп, стоп.
Поміняти склад комісії, зараз не персонально.
Якщо зміню, тоді пункт 2.7, як буде звучати пункт 2.7?
Ні, не персонально. Тоді треба міняти пункт 2.7, де визначені посади, які
Там надо по новой склад комиссии.
Ну, снимаем, да, если 2.7 прописываем тогда.
входять.
Сейчас.
Ми рекомендували затвердити.
Сергей Викторович, будь ласка,
Шановні депутати, Наталья Олександровна, теж ви автор і прародитель вот этого, що у Знам'янці конкурс з'явився скільки років тому. Пропозиція і думка. Сергій Іванович не згоден з тим, що все, секретар і голова цієї комісії і тільки депутати. Це вийде, що да, відповідальність ми повинні брати. Я не згоден з тим, що ми на 100% повинні, як Сергій Васильович пропонував на комісії, довірятись тому, що виберуть знам'янчани. По-перше, на практиці ці роки більшість громадських організацій, підприємств, велика кількість інертно відносились до участі у цьому конкурсі. По-друге, правильно було сказано Наталією Олександровною, рада, це є відзнака ради, знам'янчанин року. Чому я задавав питання, мені також не подобається, людина року. Знам'янчанин було нормально. Ну це суті не міняє. Є проект рішення, треба за нього голосувати. Але ради, і нас вибрали знам'янчани. Якщо Володимиру Васильовичу дали підтримку, то Володимир Васильович хай бере на себе відповідальність і обирає кращого. Но не самоусувається звідси і виконком. Це не депутатська нагорода і відзнака. Нормальний склад комісії. Тут є представники виконкому і ради. І ми беремо на себе відповідальність обирати кращих. Фракції нема питань, громадські організації нема питань. Але це відзнака ради і підтримати кращих у місті. Тому не вийде тут казати, ну хай проголосує Знам'янка повторно, ми в цьому участь не приймаємо, та тоді навіщо ця відзнака? А ми просто затвердимо рішення ці голосування, бюлетені робить інше. Беріть на себе відповідальність, входьте в комісію і голосуйте по номінаціям. Виключайте ті номінації, що не подобаються, додавайте нові номінації. Або приймаємо вольове рішення, що нам не потрібна відзнака Знам'янської міської ради Знам'янчанин року або людина року. А по комісії я би затверджував, згоден Сергій Васильовичем. Ставимо на голосування і затверджуємо цей проект рішення. Комісію, якщо ми на місяць відтермінуємо, то ну, все-таки дійсно до конкурсу залишається мінімум часу. Затверджуємо. Пропозиція слушна, включаємо голів фракцій всіх сюди додатково. І хай вони починають працювати під егідою оргвідділу, чи хто займається цими Да, підготовка.
Дозвольте на ремарку, моє прізвище було назване, все ж таки я маю відреагувати. Я не зовсім з вами погоджуюсь, Сергій Вікторович, в плані тому, що це тільки мають визначати депутати. Чому? Тому що депутати представники громади, вірно?
Так.
І якщо ми говоримо, що це відзнака міської ради, то очевидно це відзнака тоді все ж таки всієї громади, оскільки ми є представниками.
Згоден.
Тому доцільно все ж таки включати представників громадськості. І ще
Включай.
Так от є ж в положенні.
була і ще навіть пропозиція.
Є.
Ні, просто зараз Сергій Вікторович говорив, що це робили тільки депутати. І ще є пропозиція, ви зараз на
Ні, просто Володимир Васильович поруч сидить, тому я приклади приводив.
Володимира Васильовича, да, ні, зробили посилання, але це слушна теж думка, щоб включити всіх переможців, чи принаймні частину, яка погодиться, включити також в конкурсну комісію. Оскільки це, напевно, успішні люди, які були визнані переможцями, і нехай також вони визначають.
Ігор Миколаївич Савєєв.
Уважаемые депутаты, переходим до работы по регламенту. По обычному
Ну, це логічно.
Надійшли пропозиції. Ми проект рішення взяли за основу. Надійшли пропозиції. Ставлю на голосування свою першу пропозицію о том, щоб включити всіх голів фракцій в дану комісію, виключити і вибрати головою комісії, хто проголосує.
Не можна так.
Нельзя.
Ми порушуємо пункт 2.7, де чітко вказано, хто входить до складу конкурсної комісії. Давайте міняти пункт 2.7, а тоді будемо голосувати за положення.
Давайте, давайте, давайте положення.
А чому? Голови фракції це депутати.
Там немає. У нас написано голови постійних депутатських комісій.
Написано голови. От тому я й запитую, на якій підставі в комісії без персоналі Коленченко, вона не голова, секретар, далі читаємо, Карнаух, вона заступник голови.
Там вся комісія
Далі.
Регламентна комісія, яка, знаєте, от зараз ви
депутатська діяльність.
А чому саме ця комісія?
говорите, а тому що не один день і не два, і не три ця комісія працювала над цим положенням.
Уважаемые депутаты, я чувствую, нам и 17 годин будет мало для
Так, почекайте.
Почитайте.
того, чтобы какую фамилию включить в
У нас написано голови.
Сергій Іванович.
данную комиссию. Уважаемые, давайте выражаться голосованием.
Я вчора пропонувала, зніміть мою кандидатуру, я не проти.
Надия Ивановна, вы начали уже говорить, в начале сессии не говорили, но терпела, сейчас проговорите.
Я не хочу цього. Да, вже спекуляції я не хочу теж.
Давайте ставим на голосование. Надійшли, есть.
Моя пропозиція була перша.
Да.
Розглянути і затвердити склад комісії на наступній сесії. Ставте на голосування.
Ні.
А потім ви запропонували секретаря і голів
Затвердити положення.
Ні, тоді йдемо по порядку, затверджуємо положення,
фракції.
На обговорення вже на наступну сесію, вже вчора був останній день 19-го, проект рішення на наступне 17 червня.
а комісія.
Якщо сьогодні буде проект рішення,
Ну, якщо ви будете ще 7 днів погоджувати склад той проект рішення, то, звісно, воно не пройде.
И, уважаемые депутаты, мы все находимся сейчас в зале заседания, где мы можем принять окончательное решение по данному проекту решения. Проект рішення взяти за основу і по мірі надходження пропозицій ставлю на голосування.
Мы же взяли ее за основу.
Що?
Мы же уже взяли ее за основу.
Я за основу я сказал, что взял.
Нам воно показує наші.
Уважаемые депутаты, давайте, перша пропозиція не Наталії Олександровни, пропозиція спільного засідання у складі, зачитаю те, що і тут, а потім перейдемо к тому, що в залі було озвучено. У складі журі включити Бойка Світлану Васильівну, депутата міської ради, та Захарчук Тетяни, отчество, извиняюсь, не знаю, члена громадської організації «Нове місто». Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Бойко. Бойчук. Грінь.
А ну секунду.
Бойчук.
Антоненко, Бойко.
Бойко не голосує. Бойчук. За. Грінченко. Гуров. Данасієнко.
Я з виступу Сергія Васильовича так і не зрозуміла. Сама Захарчук про це знає, що
Не можу уточнити.
Давайте голосуємо, давайте голосуємо.
Данасієнко.
Якщо людина не знає.
Зіньковська. Карасієв.
Утримався.
Карнаух. Клименко. За. Клепак.
За.
Калинченко. Кондратьев.
За.
Кузин.
Утримався.
Левенте.
Утримуюсь, оскільки немає остаточної
Значить, треба було по кожній кандидатурі окремо.
І секундочку, йдуть голосування.
Майборода.
Утримався.
Мацко.
Зараз і Бойко не прийде.
Микуляк. Мороз Анатолій Павлович. Мороз Андрій Іванович.
А така необхідність там.
Остика. Рубан.
Вона
Рубан.
Вже Бабаєва і
Наталія Ніколаївна.
І йдуть голосування.
Ви не так балакаєте. Семеніна.
За.
Сапірняк.
За.
Терновий. Не голосує. Тесленко Анатолій Вікторович.
Утримався.
Тесленко Андрій Олександрович. Не голосує. Тишкевич.
Не голосує.
Тітарів.
Утримався.
Пилипенко.
Утримався.
Комісія постійна. Порахуйте. Лічильник. Порахуйте.
13 за.
Переходимо до наступного пропозиції Наталії Олександрівни в тому, щоб
Затвердити положення.
Положення, а склад комісії
Затвердити положення, а склад комісії пізніше.
А як ми можемо затвердити положення, якщо є питання до складу комісії?
Якщо затверджувати, то 2.7 тоді, як буде звучати? Якщо без змін,
Давайте поставим на голосование, потом и як в зале проголосуете, я потом свою пропозицию сниму.
Ні, яке голосування? Ні, ну от голосуємо, за що ми зараз голосуємо?
Ну как вы проголосуете, так и все. Я считаю, что нам нужно не снимать состав комиссии. Почему? Потому что невеликий залишок промежутку часу просто-напросто нельзя парализовать работу комиссии.
Тоді, значить, треба голосувати в цілому за.
Тобто комісія вже працювала.
И концерты, и все. И концерты, и все.